Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді чергове оновлення в ексклюзивному стані та комплектації. Не побоюсь цього слова. І кожне слово я підтверджу сьогодні у відео. Наші відео для того знімаються, щоб ви мали розуміння, яке авто ви купляєте, в якому стані, для підтвердження кожного нами сказаного слова. І так, Volkswagen Golf Plus 1.6 бензин 2005 року випуска на максимально існуючій комплектації. Єдине авто в Україні. Перший раз в такій комплектації ми зустріли автомобіль у Німеччині. Ми навіть не знали, що в такій комплектації дана марка існує. Це максимальніша, яка може бути існувати комплектація для даної марки автомобіля Volkswagen Golf Plus. І так, 2005 рік, шикарний колір. Я впевнений, що дане авто швидко продасться, так як аналогів у продажі по стану комплектації на автоматі в Україні свіжопригнаних автомобілів немає. Не спіша покажу стан кузова. Автомобіль абсолютний оригінал. На оригінальних Volkswagen Титанах 15-го радіуса, легкосплавних дисках, як хто називає. Автомобіль взагалі без натяку на корозію в слабких місцях, пороги, крила, арки, омивач фар, противотуманки. Зверніть увагу, капот взагалі без пошкоджень, без висічень. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Фіксуйте, кому потрібно. Ніяких абсолютно пошкоджень автомобіль не має. Я вважаю, що це авто придбає першим, хто перший приїде, чи хто перший замовить доставку під дім, чи скине завдаток, того й буде перший автомобіль. Так як аналогів в Україні у продажу по стану комплектації немає. Пройдемося разом з вами толщинометром, розглянемо роботу двигуна, стан салону та підемо підсумки сьогоднішнього дуже цікавого огляду. Колір ексклюзивний. Я там напишу в описі, знаходив назву даного кольору. Парктроніки, оптика, все в оригінальному стані. Перевірка стану лакофарбового покриття. Volkswagen Golf 1.6 бензин на автоматі 2005 року випуска. Автомобіль ніяких технічних візуальних зауважень немає, в рідному окрасі. Ще раз покажу він-код для будь-яких перевірок. Оптика вся рідна, ніяких висічень по капоту немає. Корозія відсутня від слова абсолютно.
І так, разом з вами було детально проведено огляд Volkswagen Golf, блін, колір тут шикарніший. Golf Plus 1.6 бензин на автоматі 2005 року випуска. Гарне збережене домашнє авто, прям хочеться його знімати. Автомобіль розмитнений, сертифікований, приїхав в Україну своїм ходом. Це велика рідкість. Ми мало дуже привозимо своїм ходом, в основному евакуаторами, лаветами. Автомобіль перевірений в дорозі. Ніяких технічних візуальних зауважень абсолютно немає. Автомобіль проїхав в районі 2500 кілометрів. Мотор масла не взяв ні грама. Ну, колір прям вау. І так, заглянемо в салон, покажу вам це чудо комплектацію. Двері, фіксатори всі справні, двері не болтаються, ущільнювачі всі на місці, повний електропакет, шкіряний салон. Пройоми все в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалося. Дублююча табличка присутня, він-код відкритий, зверніть увагу на стан салону. Збережене домашнє авто від власника, датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо, круїз-контроль, мультикермо. Взагалі зауважень немає автомобілю абсолютно ніяких. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Це магнітола, до якого підключається телефон. Там Сіменси стояли, у нас було одне авто таке. Це залежить від комплектації. Задній ряд сидінь взагалі як новий, ніхто ним не користувався. Оце качество, оце якість тих часів. Дивіться, як воно збереглося. Салон шикарний. Корозія навколо номерного знака відсутня. Пройоми все в оригінальному стані. Двойний багажник. Домкрат, запаска. Так, пройдемося по документам та підтверджуючому пробігу. Дивіться, попередньому власнику він був 50, він є ще 52-го року народження. 2005 року був куплений ним автомобіль. Причина продажу автомобіля: йому вже заборонили у зв'язку з віком в целях безпеки ним користуватися. Автомобіль має два ключі. Відмітки про обслуговування. Техогляди всі щорічні є. Зверніть увагу. От в листопаді 24-го було 165 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має дуже багато документів, які повністю підтверджують його заявлений пробіг. Бардачок з охолодженням. Нагадаю, що автомобіль їхав своїм ходом. Цікаве авто дуже. Перевіримо стан роботи двигуна.
Перевірка стану роботи двигуна Volkswagen Golf Plus 1.6 бензин 2005 року випуска. Заводиться з півтику, не димить, не троїть. Коробка без зауважень. По правильно і треба провіряти повільно. Автомобіль їхав своїм ходом, тому він повністю перевірений.
Території України надзвичайно
Все працює, все вмикається. Два ключі, мультикермо. Склопідйомники працюють. Тут є дотяжка, не дотяжка, а дотяжка вікон, можна сказати. Оптика вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Пройоми в оригінальному стані. Корозія відсутня, безшумка капота присутня. Корозія в слабких місцях відсутня, всі ущільнювачі на місці, поролонові вставки, все в оригіналі. Антифріз G12 в нормі. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Ніяких технічних чи візуальних зауважень автомобіль не має. Зимова гума. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Golf Plus 1.6 бензин на простому гідротрансформаторі автоматі. Автомобіль від власника з Німеччини. Власник 52-го року народження, людина максимально старшого віку, врач, нейрохірург, який продав авто по причині, що йому вже заборонили ним користуватися. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, в максимально існуючій комплектації, без технічних та візуальних зауважень. Всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки, безпека наших працівників, водіїв, членів команди та вас, клієнтів, це передусім. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Автомобіль їхав в Україну своїм ходом, проїхав більше 2000 кілометрів, ніяких зауважень під час доставки в Україну своїм ходом автомобіль не мав технічних, мотор масла не взяв, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої її реєстрації. Якщо вам сподобалось дане авто, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу. Автомобілі на автоматі користуються шаленим попитом в Україні і продаються найшвидше. Хто слідкує за нами, а також новим підписникам, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас ви знайдете те авто, яке довго так шукаєте. Пишіть коментарі, ставте лайки, адже це нам допомагає розвиватися. Запрошуємо також всіх в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. До зустрічі! Звертайте увагу на гарні перевірені автомобілі.